Не проблема зняти розшук, питання тільки одне: наскільки часу вдасться його зняти? Розказую практичну ситуацію. Значить, був мій клієнт у розшуку, вирішили йти шляхом визнання правопорушення та сплати штрафу. Зазначу, що це не єдиний варіант, можна йти шляхом оскарження, визнання його незаконним, але тим не менш, просто оцінили ситуацію, вирішили, що для клієнта так буде краще. Стояло питання часу, треба було якнайшвидше зняти цей розшук. Значить, визнали правопорушення, заплатили штраф 50%, розшук не зник. Після цього подали заяву про те, що дивіться, ми заплатили штраф, ми визнали правопорушення, будь ласка, зніміть розшук. За результатом розгляду цієї заяви ТЦК таки розшук зняло. Але, увага, аж на 2 дні. Через 2 дні в цього клієнта знову з'явився розшук за наявку по повістці, якої, в принципі, йому не було і фізично бути не могло, тому що там настільки були зжаті строки, ну просто, типу, вони навіть направити не могли за цей час цю повістку. І тут стоїть питання, що робити далі? Да, знову сплачувати штраф і погоджуватися з правопорушенням, якого не було, йти до суду, витрачати час, кошти, щоб це все оскаржити. Ну, чи що? Завжди запитую клієнтів, чи для чого взагалі вам знімати цей розшук, тому що насправді от такими кругами можна ходити безкінечно, мені здається. Є випадки, коли розшук знімається і все гаразд, він не появляється знову, а є от такі. І коли ви будете йти в процедуру зняття розшуку, маєте для себе це розуміти, бо жоден адвокат на це впливати, на жаль, не може. От не може. Ну, а якщо ви все-таки надумалися знімати з розшуку, звертайтеся, ми знаємо, як це робити. І шляхом сплати, і через суд. Просто перед тим добре подумайте, чи вам це треба.